Ми на громадському дуже стараємося насправді добирати слова. Ми, наприклад, не використовуємо, не використовуємо слів антитерористична операція, шкода, що Андрій Лисенко пішов. От. Ми тільки коли, наприклад, говоримо, що буде його там традиційний прес, оцей от стіл, чи як він там називається, виступ щодня, то ми говоримо, що от Андрій Лисенко буде зараз говорити про так звану ситуацію в так званій зоні антитерористичної операції. Тому що самі ми називаємо це збройним конфліктом або війною, і ну, нам здається, що як мінімум нечесно до, по відношенню до людей, яких ми знімаємо там на Сході, на війні, як мінімум нечесно буде говорити, що це АТО, тому що нас військові ну, не розуміють взагалі, коли ми так говоримо. Це нечесно по відношенню до них, нечесно по відношенню до людей, які живуть в цій так званій зоні так званої антитерористичної операції, так, тому що над їхніми головами літають гради, і це трохи не виглядає на боротьбу з терористами. От, я натомість хочу сказати там не про російських журналістів, які, наприклад, там неправильно працюють і займаються пропагандою. Я про наше хочу сказати. Ми от на громадському, може, це багато кому не подобається, але не робимо закадрових текстів і вважаємо, що це дуже добре в репортажах. Тобто в нас говорять тільки люди, військові, люди, які живуть там в, в цих сірих зонах, як каже Роман, так? Вони, звичайно, мають дуже різні позиції. Нам дуже часто доводиться писати якраз людей, які вважають, що саме армія українська їх обстрілює, але тим не менше їхня думка присутня. Я дуже багато разів стикалася з такою ситуацією, коли мої колеги не записували цих людей, а вступали з ними в дискусію, пояснюючи їм, що вони неправильно думають і знають, що гради летіли не з тієї сторони, а зі сторони там так званих ополченців, так? Тому що там так їх називають, ми цього не робимо. Тобто ми записуємо просто людей, що вони думають, незважаючи на те, що е, наша думка як громадян абсолютно з ними не співпадає, а швидше навпаки, ми є абсолютно опонентами, але тим не менше ми її не висловлюємо цим людям. І, але я щодо пропаганди хотіла сказати, у мене був випадок, ми приїхали на тридцять перший блокпост, якраз в той день, коли з тридцять другого вивели солдатів, так? Це було десь за дві години до того, туди привезли, вперше сепаратисти дозволили привезти тіла загиблих звідти з тридцять другого блокпоста, і ці люди з нами спілкувалися. Вони були в абсолютному відчаї, ці військові говорили про те, що ми можемо, там, нехай ми сядемо на два роки в тюрму, нас назвуть там дезертирами, але ми хочемо вийти, і навіть якщо командування нам не дозволить вийти, ми вийдемо сьогодні самі, тому що нас всіх розстріляють. Вони, ну, в жахливому реально стані були, ми їх всіх записували, потім я подивила, потім туди приїхав Андрій Цаплієнко, відомий український військовий кореспондент, і е, потім я подивилась ввечері його сюжет, і його сюжет закінчувався такими словами.
І в кінці хлопці повертаються на тридцять другий блокпост, піднімаючи руку в знак «Вікторія», тобто перемога. З тридцять першого блокпоста Андрій Цаплієнко, траля-ля. Так закінчувався сюжет, при тому, що ну, ніякої, ні про яку перемогу йтись не могло. Через дві години ці люди вийшли, да, їх пропустили зеленим коридором, і цей блокпост зайняли сепаратисти. Зараз він і, ну, є під їхнім контролем. Тобто я дуже проти героїзації війни, це моя суб'єктивна думка. Я проти того, щоб ми говорили, хто герої, хто не герої. Люди самі визначать, хто герой, хто не герой. Наші глядачі, я маю на увазі, люди самі визначать, хто там ворог. Я дуже часто чую на великих каналах, що знищили ворога. От Андрій Лисенко говорить, знищили там ворога, знищили. Я розумію, що ми воюємо і це якби умовний ворог, але для журналіста такого не може бути очевидно. Не може бути героїв і ворогів, ну тобто таких слів, особливо в закадрових текстах, я розумію, що люди там можуть говорити, що от це герої наші, чи це там наші вороги.
А знищили кого? Ви кажете.
Супротивника, так. Ну, ну, якось, ну, ми говоримо, там, знищили бойовики. Так, є бойовики, там сепаратисти, терористи, тому що це якби офіційна назва, ес бе у там визнала це терористичними організаціями, так. Але, ну, ми ворога, героя не вживаємо цих слів, стараємося їх. Ну і тим більше ми не пропускаємо там мови ненависті, там, вата, колорати, укропи і так далі. Ми вважаємо, що це неприпустимо. І, ну, мене найбільше турбує насправді, що ми, українські журналісти, я і про себе говорю, дуже мало уваги звертаємо якраз на людей, які опинилися в зоні конфлікту. У нас немає історії, наприклад, про дітей, які є в Щасті інтернат, де діти залишилися без викладачів, викладачі просто втекли, і вони залишились самі на самі, ну, сам, ой, вибачте, сам на сам зі своїми там проблемами, так? Ніхто про них чомусь якби не особливо говорить. Ну і, і взагалі, як на мене, то завжди треба говорити про людей індивідуально, а в зоні конфлікту то тим більше. От Рома говорить, що там вісімдесят чи дев'яносто відсотків підтримує сепаратистів там. Ну, в мене, наприклад, немає цифр. Я приблизно знаю, скільки там в станиці Луганській проголосувало людей на цьому псевдореферендумі. Так, з цього я роблю висновок, що вони десь там більше. І по настроях видно, що багато з них підтримує. Але ми знаходимо тут людину, яка взагалі є абсолютно іншою в цій ситуації. Або навпаки, тобто мені здається, що про кожну сім'ю, про кожну ситуацію треба говорити індивідуально. Так, хтось може воює там на стороні Д Н Р, але чому він там воює? А той воює з іншої причини, а цей воює на українській стороні взагалі з третьої. А там виявляється, що в Донецькому аеропорту воюють студенти Донецького університету, вони типу кіборги, а ми ж говоримо, що в Донецьку всі вата, що вони всі, коротше, винні в тому, що з ними відбувається, бо вони всі отакі. Ну не всі, ну не отакі, ну а хтось, якщо такий, то чомусь він такий і так далі. Тобто, от, от Бажання журналістів до узагальнення якраз багато чого псує. Я бачу, що ми все більше все-таки перетворюємося в цю пропагандистську машину. Я, я ще докажу, от тут пан Сергій, я дуже багато з чим не згодна з ним, він тут говорить про те, що добровольчі батальйони ми показуємо. Ну, по-перше, тому що це простіше. Ти приїжджаєш до добровольчого батальйону і, в принципі, знімаєш. Попробуй домовитися з Збройними силами України, з якоюсь бригадою. Ну, там командир, заступник командира бригади, замполіт і так далі. Так. Тобто, ну, попробуй поспілкуватися. Це зараз трохи легше, а на початку це було майже нереально, тому така ситуація склалася. Це по-перше. По-друге, робота журналіста показувати правду. Вона може бути незручна для твоєї країни, зручна для твоєї країни, вона може погано виставляти твою країну в поганому світлі. Може добре. Журналіста це не має хвилювати питання насправді. Є інформація, вона, наприклад, правдива, ти її подаєш, ну все. Про що можна взагалі говорити? Є якісь стандарти. А якщо ж наші військові там мародерствують, у нас була ситуація в Щасті, де там взагалі п'яні військові врізались в паркан в центрі міста, і нам всі кричать, а чому ви це не показуєте? І ми думаємо, ну реально, а як ми можемо це не показувати? Вони зі зброєю, з пивом, на військовій машині, з там сушкою зверху, і врізаються просто, потім врізаються в машину якусь цивільну збоку. Так, ну, ну не показуємо це, бо що?
А можно вопрос из зала? Скажите, во время войны что важнее, объективность или патриотизм? Второй вопрос. Второй вопрос. А вы хотите во время гибридной войны победить именно объективностью и правдой? И третий вопрос по поводу Громадського. Я читал лично статью, называлась статья, как журналист Громадського а, ну, попустила, скажем, работника эн тэ вэ, который просил сделать заметку, были...
Це я була.
Да. Вопрос такой. Статья заканчивалась таким образом. Извините, я сотрудничаю с Life News. С вами им работать не могу. Вопрос к вам. Вы объективно сотрудничаете с Life News? Каким образом? Расскажите, пожалуйста.
Е,
Меня зовут Вадим Беспалов, фрилансер.
я, я з останнього почну. Це була я, це була моя розмова з ен те ве. Просто дуже було смішно, що ен те ве звернулось до мене робити, ну, зробити для них репортаж, при тому, що там вже був написаний текст конкретний, який би я мала там начитати і так далі. Відео було готове, треба було тільки стендап зробити. І е, стосувався цей текст такого, того, що от, е, мешканці цих сірих територій, звільнених територій, так, е, українською армією, вважають тих, хто їх звільняв, не зовсім освободителями. Тобто вони, ну, то все, все вже було написано. Я взагалі спочатку хотіла там послати їх подальше, а потім мені стало цікаво, ну, тобто я вже побачила цей текст, який я маю читати. Я написала, що я співпрацюю з Life News відтоді, як вони мене в підвалі допитували. Тобто зрозуміло, що я жартую. Ніякої співпраці ні з яким російським каналом громадське не веде. Це не просто принципова позиція, ну просто це не наші колеги, м'яко кажучи, про що нам з ними спів...
Говорити і співпрацювати. Щодо об'єктивності, ви сказали, і патріотизму, ну знаєте, в мене є, наприклад, дуже особиста історія. В мене друг загинув, дуже близька людина, на тридцять другу, між тридцять першим і тридцять другим блокпостом. Так що тепер робити? Тепер ну, я взагалі там з особистих там якихось так почувань ненавиджу їх всіх. Я в підвалі сиділа три доби. Так що мені з особистих якихось міркувань, ну не знаю, що там посилати їх, що мені говорити в своїх репортажах з особистих міркувань. А з патріотичних міркувань що робити? У мене знову ж таки купа друзів воює лише на цій стороні, української армії. У мене немає жодного знайомого, який би воював на стороні Л Н Р і Д Н Р. Так що? Але, але все-таки я залишаюся журналістом. Робота журналіста – показувати речі такими, як вони є. Ці нормальні чоловіки, там сорокарічні, вони розповіли цю історію про те, як літак бомбив Луганську О Д А. Ви ж, мабуть, пам'ятаєте, в травні місяці. От, і е, люди, які стояли на вулиці в той день в Луганську, бачили цей літак, а потім вони подивилися новини українські, їм сказали, що П З Р К стріляв по кондиціонеру, тоді загинули вісім цивільних. Після того вони сказали, що вони українським каналам не вірять. Звичайно, тоді вже відімкнули українські канали, але там десь ще по кабельному чи інтернету, який тоді був, що в червні місяці можна було подивитися, але вони більше не вірили українським ЗМІ, як і не вірили, зрештою, російським. Але вони жили в абсолютному якомусь інформаційному вакуумі. Чому вони не вірили російським так само? Тому що російські так само розповідали про те, що відбувається в Луганську, а вони жили в цьому Луганську і бачили, що в Луганську трохи не так все відбувається, бо от вони бачать це на власні очі, що в них відбувається. Але просто я потім бачила вже на якихось там фільтраційних пунктах у Щасті, як люди, в яких були розбомблені будинки, боялися перетнути цю лінію, бо, бо, бо їм розказували, що українська армія розстрілює на блокпостах людей, які втікають. Мені здається, що якби ми говорили всі правду, максимально скільки можемо, ми б людське життя більше врятували. А ми, займаючись оцією, що потрібно країні глобально, забуваємо про людей, просто про звичайних людей. Ну, ну, крім правди, тут нічого не врятує. Якщо ти знаєш, що там з тобою нічого не станеться, де ти їдеш через сто метрів, бо ти віриш, тобі розказали, ти знаєш, що людина не, не бреше, з тобою дійсно нічого не станеться. А якщо ти, не знаю, поїдеш не туди, з тобою станеться в іншому місці щось погане. Історія це з Луганська? З Луганська. Коли почали стріляти і попали там по одному будинку крайньому в Луганську, артилерія українська попала, при тому, що я точно знала, що це так, тому що я подзвонила цим артилеристам і кажу, тут якби горить будинок в Луганську, це не ви, а вони кажуть, ну пристрілюємося, типу, не попали. Але мені здається, що тобто вони не хотіли попасти реально, не хотіли. Але ну так сталося. На війні насправді, мені здається, не буває такого, що не страждає мирне населення. Ну просто не може такого бути.
А я тоді, я ж зразу тоді в підвал попала. Я пам'ятаю, ну, ми якось говорили про це в ефірі, але зняти цього не було реальної можливості ніякої. І, як правило, ми, ми, ми коли приїжджаємо так на місце, ми так в Попасній були, коли обстріляли ті станцію швидкої допомоги, знищили всі машини і взагалі так обстріляли місто, то ми говорили так, що от прилетіло звідти, тому що нам, ну і військові пояснили, тобто і видно було траєкторію, да, польотів, що це там зі сторони Первомайська. Але ми так і говоримо, що це зі сторони Первомайська, який контролюється зараз бойовиками, так? Це все, що ми можемо сказати. Ми ж самі не бачили, хто стріляв і як, але так, з тої сторони, яка контролюється от тими-то і тими-то. Щодо української армії, ну і, і те, що українська армія іноді попадає, мені здається, що було би чесно говорити, що так, це зробили, наприклад, ми, але ми це, це сталося випадково. Бо, ну, якщо ти всіма силами говориш, що ні і ні, знову ж таки, це мирне населення, яке там живе, ну просто не буде тобі вірити. І мені здається, що конфлікт тут набирає отаких ще більших форм. Тому що я бачила на власні очі, як і з одної сторони, і з іншої, люди, в яких там загинуло, от у нас на наших очах прийшов, був екс-беркутівець, просто вже після полону, у нас, у нас, до речі, Беркут охороняв, Луганський Беркут, який, власне, і бив людей тридцятого листопада, конкретно ці люди на Майдані, от вони нас охороняли. Це теж була така зміна свідомості, і взагалі ми думали, можна з цими людьми поїхати, віддатись їм в охорону, ну, знаючи їхню біографію, але ну, в нас тоді не було іншого виходу. Тим не менше, прийшов, прийшов цей чоловік, тоді Кондрашовку обстрілювали, він каже, в мене, я пішов по воду, приходжу, а дружина і син мертві. Він пішов, записався в ополчення зразу. Ця людина, ну, ми бачили по ній, що не те, що говорити з нею про щось, тобто це вже все. Він буде вбивати до тої, до тих мір, поки не вб'ють його. І з іншого боку був там командир, в якого принесли його солдата, Айдар, Айдарівець, та командир роти, який також абсолютно ні з ким вже, ні про що, ніяких діалогів вести не збирався. Він теж буде вбивати до тих пір, поки його не вб'ють. Ну просто це якби реальність. А поки що є якась можливість діалогу, треба його, я вважаю, вести. Ну і це наша робота журналістська.